Нині окупанти готуються до контрнаступальних дій і на Луганському напрямку, але нещодавно ви повідомляли, що невдовзі росіянам доведеться попрощатися із Сватовим та Кремінною. Що, яка нині ситуація, що вам відомо і наскільки наші Збройні сили України готові дійсно до оборони?
Ну, в нас ситуація на Луганщині відрізняється кардинально з двох напрямків. Якщо брати Донецький напрямок, там, де е, славнозвісно вже населений пункт Білогорівка, то там е, в основному е, Збройні сили України тримають оборону, відбивають щоденно величезну кількість е, атак е, з боку російсько-окупаційних військ. Їх постійно обстрілюють з усієї ствольної артилерії, і авіація там ворожа працює, але е, населений пункт тримають. Що стосується напрямку е, з боку Харківської області, якраз Сватово-Кремінна, то там в наших е, захисників е, позиції набагато краще. Ми потроху просуваємось вперед. Єдине, що дійсно туди росіяни встигли величезну кількість підтягнути і техніки, і особового складу, і це зовсім різні підрозділи. Це і свіжо мобілізовані з, з тих, яких забирали от під час так, так званої часткової мобілізації в Російській Федерації, плюс зеки, плюс кадирівці, плюс регулярні війська, плюс частина тих десантників, яких перекинули з Херсонського напрямку. Тому просування дуже важке, не треба там чекати е, якоїсь такої стрімкої операції, як в Харкові, тому що ефекту несподіванки вже нема. Але все одно я впевнений, що найближчим часом Генштаб нас порадує добрими новинами.
Тобто ця зима, по суті, буде ключовою у вирішенні Луганського напрямку?
Я думаю, так. Наприкінці зими сподіваюся, що вже наші війська зможуть вийти, ну, як мінімум, на кордони двадцять четвертого лютого. А далі ми ж не плануємо зупинятись, треба забирати всі, звільняти всі території, які зараз тимчасово окуповані.
Звісно, що ніхто зупинятися і не планує, але була також інформація, що росіяни зараз активно будують захисні споруди другої лінії оборони в районі Старобільська. І там зосередили найбільш боєздатні підрозділи Російської Федерації. Чи вам відомо, що це за такі підрозділи, чи дійсно вони найбільш боєздатні? Тому що пам'ятаємо, що вони зараз в більшості кидають новомобілізованих, які навіть тримати зброю не вміють в руках, але й при тому є і зеки, і вагнерівці, які більш навчені. А ось ці боєздатні підрозділи, вони ж, по суті, вже не можуть формувати Б Т Г.
От ці боєздатні підрозділи – це якраз з числа отих десантників, яких перекинули з Херсонського напрямку.
Угу.
Це дійсно добре підготовлені війська, це кадрові війська.
Вони насправді, напевно, ну, це моя особиста думка, але я вважаю, що це, напевно, останні такі боєздатні підрозділи, які залишилися от з двадцять четвертого лютого. Решту вже розбиті Збройними силами України. Так, вони дійсно готують другу лінію оборони навколо Старобільська, і тому якраз і кидають величезні сили свіжомобілізованих там і зеків на зараз на лінію фронту між Сватовою і Кремінною, щоб виснажити просто наші війська, щоб якраз зустрічати свіжими бойовими підрозділами вже, ну, так би мовити, виснажених наших українських військових вже у Старобільську.
А вони будують лінію оборони, це так звані ось ці зуби дракона, бо а, бачимо, що вони зараз почали і на своїй території, зокрема у Білгородській, Курській областях вже будують ці лінії оборони, але при тому в мережі потрапляли кадри, що вони насправді не такі вже і дійсно оборонні, тому що почали розвалюватися. Це таким чином вони намагаються начебто створити, що вони готуються до оборони, враження, чи все-таки вони матимуть якусь дію?
Ну, Росія <laughs> загине внаслідок власної корупції насправді. Ми будемо дуже довго ще дякувати тому ж самому Шойгу, який витрачав гроші бюджету російського населення на свої там власні будинки та яхти, а не на модернізацію армії. Це нам дуже пішло на руку і якраз дуже посприяло в тому, що боєздатність російської армії набагато гірше виявилось, ніж вони там розповідали всьому світу. Дійсно, одні самі по собі, ті там зуби дракона, вони нічого не представляють ніякої такої величезної проблеми, але там не тільки ті куби стоять, там ще протитанкові окопи, там ще дуже величезна кількість окопів і цілі такі підземні е, сполучення в лісосмугах для солдат. До речі, дуже вони небезпечні, тому що будь-яка лісосмуга – це, в принципі, укріп райончик такий невеличкий, де може знаходитись декілька десятків солдат, які, якщо підготовлені, то ну, вони дійсно смертельну небезпеку е, е, становлять для наших захисників. Плюс вони мінують все. Там заміновані траси, заміновані основні мости, невеличкі мости вже підірвані, заміновані будівлі, під'їзди, ліса, з'їзди з доріг. Ну, вони підготувались достатньо ретельно. Тут не треба очікувати, що це буде якась там спринтерська дистанція для наших захисників. Кожний метр Луганщини звільняється дуже важко і важкою ціною. Треба готуватись тут, знаєте, навіть не те, що там до спринтерської дистанції або дистанції марафонця. Тут треба готуватись до такої, знаєте, якщо порівнювати зі спортивними змаганнями, це Ironman. Це просто mm-hmm. топ взагалі важкості проходження певних оборонних споруд. І не треба забувати про те, що ми зараз говоримо про Сватово, потім про Старобільськ, а далі нас ще чекають е, з чотирнадцятого року лінія розмежування, яка була до двадцять другого року, яка так само дуже добре укріплена.
Ну, тобто окупанти, по суті, готові, навіть якщо порівнювати, да, пори року, тому що зараз зима, і зима на Донбасі, вона зовсім не така, як тут, у центральних регіонах. І тут цікаво, що е, ось Череватий також повідомляв про те, що дуже багато зараз гине окупантів, що вони їх кидають як гарматне м'ясо, при тому, що, по суті, вони таким чином зберігають свою техніку.
Так, ну я вже говорив про це, що вони намагаються отими свіжо мобілізованими просто виснажити наші війська. Тому вони з ними взагалі не рахуються. Їх кидають просто туди десятки і сотні щоденно. Яка тактика в росіян? Йде обстріл декілька годин артилерійський наших позицій, потім відправляється туди підрозділ свіжомобілізованих. Це там від двадцяти до тридцяти е, солдат. Вони гинуть, тому що наші захисники їх вбивають. Таким чином вони з'ясовують, що наші захисники є, не постраждали, не покинули позиції, і знову артилерійський обстріл. І потім знову ті... І так постійно, щоденно і цілодобово.
Ну, а техніку вони бережуть для наступу?
Техніку вони іноді використовують так само, тому що деякі е, атаки, вони супроводжуються там танки, два Б Т Р е, або там пару танків. Це по великому рахунку якогось величезного контрнаступу поки що не було. Е, йдуть бойові дії основні, звісно, що на Бахмутському напрямку, е, але в нас ми спостерігали скупчення величезної кількості техніки, там просто сотні одиниць якраз на Сватівському напрямку, і накопичення особового складу до двох з половиною тисяч людей.
Була інформація також, що на окупованій частині Луганської області з лікарень зараз примусово виписують людей хворих, які ще не пройшли лікування, а їхні місця в медзакладах займають, зокрема, поранені російські військові. Ось що вам відомо з цього приводу?
Ну, в них величезна проблема з пораненими, тому що їх ніде просто розміщувати, нема можливості надати фахову медичну якусь допомогу, тому що вони самі винні. Вони з наших лікарень покрали обладнання сучасне, яке ми півтора-два роки тому поставили по всім районам, і вони звезли його в Луганськ. Поки вони поранених, важко поранених, довезуть до лікарні в Луганськ, то половина з них просто вмирає по дорозі.
Угу.
Тому це величезна проблема, і вони зараз не тільки ну, якби виписують, а насправді виганяють хворих з лікарень, а вони ще забирають лікарів і стягують їх якраз от на лінію фронту в лікарні місцеві або в мобільні шпиталі військові.
А сюди везуть поранених із Бахмутського напрямку, чи це і також на Луганщині?
Тут і з Луганщини, і з Бахмутського напрямку так само.
Ну,